Вас вітає команда проєкту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо програму для складу тимчасового зберігання. Цей продукт може використовуватися окремо на складах тимчасового зберігання, а також у складі програми для транспортних компаній, які паралельно до основної діяльності з доставки вантажів можуть здавати свої складські приміщення. Програма завантажується з ярлика на робочому столі. З'являється вікно входу до системи. Кожен користувач працює під окремим логіном, який захищено паролем. Також кожен співробітник може мати індивідуальні права доступу, що він бачив лише ту інформацію, яка належить до зони його повноважень. Ми ж зайдемо у програму під роллю Main, що з англійської означає «основний», щоб переглянути увесь функціонал. На початку роботи усе, що вам потрібно, це заповнити довідники. Валюти, з якими ви працюєте, способи оплати для клієнтів, фінансові статті, якщо окрім доходів ви будете проводити у програмі усі витрати, джерела інформації, тобто звідки клієнти дізнаються про вас. Цей довідник можна заповнювати для того, щоб програма створювала маркетинговий звіт. Категорії клієнтів допоможуть розділити клієнтську базу на групи. Ви зможете позначати потенційних клієнтів, активних, небажаних, VIP-клієнтів та інших. Види документів можна заповнити, якщо ви плануєте зберігати у програмі скан версії цих самих документів. У довіднику компанії можна зареєструвати усі ваші юридичні особи. Відділи – це ваші філії. Співробітники – це люди, які працюють у цих підрозділах. Склади – це приміщення, які використовуватимуться для зберігання. Послуги – це те, за що клієнти платитимуть. Основна послуга – це безпосередньо зберігання. Причому одиниці вимірювання показують, що оплату можна знімати по-різному – за місяць або за кожен квадратний метр на добу. Також можна виконувати нарахування за будь-які супутні послуги, наприклад, за роботу навантажувача, яка також вимірюватиметься у кількості мотогодин. І останній довідник – це прайс-листи. Тут ви можете створити основний прайс-лист для більшості клієнтів, а також будь-яку кількість додаткових прайсів для тих клієнтів, які працюватимуть з вами на особливих умовах.
Ось і все. Після того, як ми пройшлись по довідниках, вже відразу можна працювати у програмі. Для щоденної роботи використовується модуль СТЗ. Коли ми заходимо у нього, з'являється пошук. З його допомогою ви можете у будь-яку мить та без жодних зусиль переглянути історію взаємовідносин з будь-яким клієнтом, дані про приміщення, дату та інші параметри. Якщо не вказувати жодних параметрів, а просто натиснути кнопку «Пошук», з'являться усі наявні заявки на зберігання. Щоб додати нову заявку, натискаємо правою кнопкою мишки та обираємо команду «Додати». Клієнта обираємо з єдиної бази контрагентів. Це означає, що якщо клієнт уже робив замовлення раніше, повторно додавати його не потрібно. Можемо просто знайти його за першими літерами. Коли клієнта вказали, обираємо склад для зберігання та натискаємо кнопку «Зберегти». З'явилась нова заявка. Внизу на вкладці «Рух ТМЦ» товарно-матеріальних цінностей можемо зазначати будь-яку кількість переміщень товару. Клієнт може хоч щодня привозити новий вантаж і частково забирати наявний. Програма точно виконуватиме усі нарахування. Давайте оформимо прийом вантажу. Зазначимо, що і коли надійшло. Після цього програма автоматично заповнить та дозволить роздрукувати будь-який необхідний документ, наприклад, акт передачі товарно-матеріальних цінностей на зберігання. Усі бланки створюватимуться з вашими реквізитами та логотипом. А тепер переглянемо, як відбувається нарахування. По кожній заявці можна позначити власний тариф за зберігання. Безпосередньо нарахування з'являтимуться на спеціальній вкладці. З'являться вони усі відразу по відкритих заявках після того, як буде виконано спеціальну дію «Виконати нарахування». Масове нарахування можемо виконати до потрібної дати. Факт оплати також можна позначити. Для цього використовується остання вкладка «Оплата». Наприклад, клієнт заплатив частину суми. Залишок заборгованості програма показуватиме по кожній заявці.
В результаті усіх цих простих дій програма зможе за допомогою управлінських звітів аналізувати ресурси вашого підприємства. Першочергово ви зможете бачити фінансовий аналіз надходження коштів та актуальні залишки. В окремому зведеному звіті можна переглянути аналіз про залишки товару та наявність вільної площі. Універсальна система обліку також працює в режимі CRM, тобто системи обліку клієнтів та взаємовідносин. Це означає, що ваші співробітники зможуть позначати щодо кожного клієнта усю виконану та заплановану роботу. А у звіті «Робота з клієнтами» можна переглядати перелік справ на будь-яку дату. Кожен менеджер зможе відстежувати свої справи, а керівник контролюватиме роботу усіх працівників. Також у нашій програмі є сучасна SMS-розсилка. З її допомогою ви сповіщатимете ваших клієнтів про важливі події. Ми показали лише невелику частину усіх наявних у програмі можливостей. Детальнішу інформацію ви можете дізнатися за контактами, вказаними на офіційному сайті USU.kz. Ми працюємо з компаніями по усьому світу. Телефонуйте або пишіть. Дізнайтеся, як ми можемо автоматизувати вашу організацію. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом правильно.